Всім привіт! У нас сьогодні настояще літо, жара, сонце, прям уже пече, так, знаєте, вигріваємося на сонечку. Ось прийшла тая, видно, гадина, яка з'їла мої чорнобривці. А я хочу сплести вінок. Чи вийде в мене, чи ні, не знаю. Зелені колоски. Ті я вже пов'язала, <laughs> казала мамка, снопи. Зараз взяла ось сіна, назбирала на вигоні. Спробую зробити кільце, не знаю, получиться, не получиться. Ніколи не робила з цього нічого. А це щось мені примармудило. Зараз спробую. Подивилась в інтернеті приблизно плюс-мінус. Ну, в інтернеті завжди легко, а як стать зробити, то воно може і нічого не вийде. Такі. Це я джгут взяла, ножниці, сікатор, колоски і пучок сіна. Зараз буду все вкупу зв'язувати. Ну, зараз спробую, що воно вийде, покажу потім. Ось таку зробила я основу із сіна. І тепер буду сюди прив'язувати колоски. Не дуже велике роблю кольце, тому що не знаю, скільки потрібно буде колосків, їх тут дуже мало. Хоча б потренуюся, можливо, щось і вийде з цього, можливо, і ні. Побачимо. Таку змотала його в кружечок. Зараз тепер обчищу колоски. Оце все пообламую, щоб були чистесенькі колоски, і буду прив'язувати. Процес мій пішов, дивіться. Взяла і цих сухих жовтеньких, вирішила трошки додати, щоб не самі зелені були колоски, тому що їх замало. Не знаю, вистачить, не вистачить, яке воно вийде. Ну, поки що щось виходить. Як буде далі, не знаю. От знайшла собі роботу в холодочку, <laughs> бо на сонці нічого не поробиш сьогодні. На сторони я зелені додаю колоски, а на середину ось такі. Потім перетягую шнурком. Серега мені дав другий. Так, тугенько.
Покріпше, бо ти сильно порвеш.
<laughs> Тугенько стягую і знову.
Ніколи ще не плела, ну щось мені припекло, схотілося зробити віночок з колосків. Який він вийде, не вийде, не знаю. Мо це, знаєте, голову морочу, розберу, да і все. І весь вінок буде мій. А можливо, ще й гарний получиться. Отак даже красиво було б, да? Тут щось понаклею, тільки треба товстішу це зробити. А, можна що хоч придумати було б бажання, час. Можна що завгодно зробити. Ой, куди? Так, пропустити, отак зробити. Отак, так не хватить тоді колосків мені зелених. Цих ще можна взяти, а зелених я вже.
Ми знаємо, де взяти.
<laughs> Ой. Ну так зелених вже ж нема, вже ж все. Це жовтих ми можемо ще взяти. А цих вже ж нема зелених. Гарно, да, виходить? Такий колосок.
Подивимося, як вийде.
Так, хвали вже, що каже, красивий.
Ой, красота.
Оце єдине, що я можу в хату внести, це колоски. Через твою алергію.
Що поробиш?
Ну, нічого. Тепер треба чимось компенсувати. Готовий мій вінок. Подивіться, який він вийшов. Це перший мій вінок, який я сплела з колосків. Мені він дуже сподобався. Тепер треба занести в хату, нехай висохне. Не знаю, як він висохне, який буде, тому що ці зелені ще колоски, чи всохнеться, чи зменшиться, чи ні. Зараз покажу ззаді який. Ось. Отак вийшло іззаді. Старалася, щоб так, знаєте, не розпався. Тугенько його стягувала. Опа! О, шелесь і єсть. Упав. Не упав. <laughs> Так, зараз.
Все. Красота, потрудилася. Казав Серега, не мала баба клопоту, купила порося. Так і мені схотілося цього кільця, то сплела, але я дуже задоволена. Правда, тут трошки щось наче нагустіло. Густіше багато колосків додавила. Ну нічого, перший сорт не брак. Але гарний, да? Гарненький. Щас сюди. Щас докручуся, поки не розвалю. О, о. Отакий віночок получився. Красота. Всім привіт! Ну що, з вінком із колосків я справилася. Тепер йдемо на город. Одне будемо садити, друге будемо викопувати, тому що вже треба давно викопати цибулю, а ми ніяк ще не зберемося. Ну і, звісно, картоплю хочу ж посадити. Піддали мені ідею, а тепер же і мені хочеться. Трохи посадимо. Небагато. <laughs> Пів мішка. Та ні, шуткую. Зараз посадимо декілька рядків, 2 чи 3, і викопаємо цибулю. По одній чи по дві кидати? Що там?
Не попала, а попала.
Нори. А там ще якась живність. Ось жук.
Угу.
Глянь. Ой.
Де жук?
Ось о.
Ага.
І ось о жучок.
Так?
Да. Та й сюди може, сюди покопаємо. Ну давай отак, а тоді буде видно. Люди навесні саджають картоплю, а ми садимо у липні.
На осінь.
<laughs> Ну побачимо, що з неї буде. Я по одній кидаю, щоб більше грядка була. <laughs> Бо по дві так тут раз, два і не буде. А земля сиренька. Де менше, я зараз по дві.
Саджаємо посадку цю велику їстівну. Стара, правда, вона. Ось які пагінці. Ще да. Ще, я думаю, на рядок і хватить. Раз, два, три.
Та да, щоб тут ж можна було під кукурузу пройти.
Ну, це рядок і все. Я вже по дві пожалію. Давай сюди.
І города засадили, бля.
Ну, п'ять рядочків. А давай вже я тут розкидаю. Тик, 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 все. Та грудки потопчемо. А що, все одно будемо сапати цю ділянку. То так, може, якийсь толк буде. Все. Пішли.
Посадка картошки закончена.
Да.
А, у 25-му году.
<laughs> Серега, яку цибулю? Оце тут яку загребли. Пішли зразу оці, мабуть, два рядки викопаємо. Тут їх хоч видніше. Отут оці два рядочки.
Оце?
Да.
Йоп його. Майо.
Одне посадили, друге зараз викопаємо.
Ти бачиш, що копаю.
Зараз будемо шукати.
Квітку викопай.
Ну, да, ти квітка.
Хай стоїть її.
Зараз буду шукати. Ти копай, а я зараз буду в пошуках.
Ого. В неї ще ж чуб такий, що до води.
Нашла?
Да. Бачите, яка гарна, велика. Її вже треба було давно викопати. Ну, нічого. Аж знайшли. Угу. Корінці, да хоч косички заплітай. Угу.
Ма. А сама квітку вирвала.
Ну і що? Там їх скільки воно. Серега, ти щось між цим кубахами викопав, а ну.
Там ж квітка була.
Так що?
Я ж квітку не підкопав.
Та я ж тобі казала, копай. Воно тут, дивиться, півгорода цих квіток. О.
Це ти знімаєш, Артем?
Угу.
Видно як.
О. Хрущ.
Він так лопнув.
Угу. Яга. Страшне чуб. Крупний.
На.
О.
Що?
Це ще треба буде.
Ні, це ніхто копати не буде ще.
Тут нічого ж, поїду.
Їдь, да.
Куди ти їдеш? А, сюди. Ну, колеса які.
Серега, підкопай.
Сейчас клубникою підкріпимося.
Іди коло мене і заступом копай. Те, що ти викопав, нічого не виривається. Ось.
Одна цибулинка так.
Ну так воно тоді буде кущ рости за цієї однієї.
Хай росте.
Ух, м'яко. Потовчу. Ні, ми, мабуть, ту копати не будемо. Ці два рядки.
Чого?
Ну, хай остається. Того, що нам посадити це багато. Багато, викинуть жалко, а та хай сидить у землі.
О.
Хай сидить у землі і подивимося, яка вона там буде. Мо вона раніше зійде, це ж її в серпні треба садити.
Ну давай. Все.
Два рядки ми викопали. Ну, правда, перечиститься, гляньте, півтачки із двох рядків. Ті два рядки я залишу. Ось, правда, із цими. Перечищу, передивлюся. А цю не буду. Уже тут курі загребли, по-перше, її не знайти. Треба чи солому згребти, бо що вони риються, я не полуниці вже не бачу. Нічого не бачу. І хай ці два рядки ростуть, можливо, вони осінню раніше зійдуть і буде зелена цибуля. Ні, то побачу, можливо, трошки зараз, ну, не щас, а пізніше приберу тут. Якщо це, то викопаю пізніше, побачу. Ось прям цибулинки гляньте. Не крякайте. Нарвать вам трохи бур'яну. Ось, ну це просто. Всі кущі зарили, перерили.
Руки, правда, грязні. Стигне вже й тут малина на городі. Червона, ой, комашня. Тікайте. Зараз нарву і дам, почекайте. Поки не так жарко, зараз перечищу. Може, якийсь ящичок мені принесе, щоб я зразу чи куди. Нормально? Перечистила я всю цибулю. Ну, ту, що викопали, звісно. Сира, бачите, земля гарно промочена, сиренька, то цибуля в землі. В цьому році прям така доладня. Велика-велика. Ну, є і маленька, звісно, різна. Але в основному така чимала. Ви знаєте, скільки років в мене ця цибуля, то такою великою в мене вона ще нібито не була. Отака була. Ось. Отака була. Ну, такої не було великої. Така різна була, але така в цьому році перший раз вродила. Погода їй якраз була те, що треба. Не жарко, дощі йшли вчасно, то вимахала до ладня. А ще ж два рядки не викопали. Ну, не хочу, тому що це їй так багато садити я всю, мабуть, не буду. Ви що, скільки ж їй треба. Ну, перечистила всю, а там буде видно.
Ящичок, може, посажу, а ящичок ні. Не знаю. Ще не знаю. Ну, будемо садити її в серпні, треба садити. Тоді вона вже десь у вересні, ну, смотря ж яка погода. Якщо засуха, то вона, звісно, пізніше сходить і гірше. А якщо буде прохладно і буде йти вчасно дощ, то вона буде ще до зими стоять як щит. Ще можна буде їсти, їсти її до морозів. Так що непогана цибуля. Сорт не знаю, назви, це нам дали. І вже декілька років ми її тримаємо, саджаємо. А та кущовка, яка саджалася із часником, з цибулею на зиму і весною, то вона ще зелена стоїть. А ця така, ну, ви знаєте, така ядюча, очі трохи ріже. Поки почистила, так вже в очі гарно заходить. Видно, така злюща. Ну нічого, головне, щоб мені вона в основному, я її використовую на зелень. Отаку, ну, ніколи не використовувала, тому що завжди тієї багато саджаємо, звичайної. Хоча, дивіться, така, що доволі можна і використовувати її в цьому році, де більшу. Ну, у нас там, ви бачили, півгорода засаджено звичайною цибулею. То. Так, все. У нас вечір. Те, що планували, виконали. Вінок сплела, картоплю посадили, цибулю викопали. Хотіли огірки вибрати, ну щось вже не знаю. Мабуть, завтра піду, нехай підростуть. Уже завтра зберемо огірки. А так, у нас вже вечір. Йдемо відпочивати. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. Дякуємо за ваші підписки, лайки, коментарі. Ось ще чекає, мабуть, завтра треба буде збирати. Постигло скільки червоної. Повинна Ксюха приїхати, хай собирає собі. Бо я вже трошки заморозила чорної. Червону ще ні, а чорну да. Щось пропадає кущ чомусь. Чого ви тут аж вендяєте? Давайте нам пісеньку. Ой, іргу мою заїдають. Треба її, мабуть, висадити звідси. Ну, і що затихли? Не хочете? Затихли як. Малину ось поїли жовту, нема. Треба висаджувати все звідси, тому що не буде діла. Ой, добре, он два кущі порічки. Де достали, все з'їли. Там на вершку он по 10 зернин є, слава Богу. Дякувати вам, хоч мені те не збирай, ще на городі хватає. Треба зібрати.
О, да, в мене ще ж порічка. Щас іду порічку мить. Я про неї забула. Бачите, добре, що прийшла і згадала. Нарвали ж порічки ще вчора ввечері, і так я про неї забулася. Стоїть у відеречку, зараз бистренько перемию, в зіп-пакетик і в морозилку. Ото красота. 2 минути і все зроблено. Так, пішла до порічок. А що ти тут гребеш, мені оце інтересно? До води? Що ти тут гребешся? Думала, вже все з роботою на сьогодні. Ні. Ще порічка. Біла і червона на відеречку. Зараз поналиваю води. Буду піввечора льопатися. Добре, що небагато нарвали. Ух ти. Зараз трохи відро налью. Ой, випало ось маленьке ластів'ятко. Як же ж його зловить да в гніздо? Моє маленьке. Не бійся.
А з якого випало?
Не бійся, моє малесеньке. Наверно, з гаража, бо тут щось он.
Там одне сиділо сюди задницею.
Ось туди.
Четверо було, а тут скільки зараз?
Бачу двоє.
Ну, четверо.
І третій он жопу виглядає.
А, четверо.
Значить, звідси. Ти звідси, манесеньке.
Четверо сиділо. А одне сиділо тако повністю сюди, спинкою і цим.
А ну драбину принесеш, бо хлопці десь на городі. Зараз будемо операція І. Моє малесеньке. Моє хорошеньке. Я ж надіюся, ти звідси випало. Я стояла, я не бачила, чи воно учиться літати, чи чого воно випало, чи це з сарая. Я вже замітила, як курча гнало його. Моє серденько тух-тух-тух-тух. Курча гнало. І я замітила, що цей. <laughs> Щас дівчата забецають.
Так. Загусти.
Давай.
Зараз я поставлю.
Операція І. Ма, це не коротка, я достану.
Ну так воно ж туди можна стати. Лізь.
Постав, да так, щоб вже я шльопнулася разом з ластів'ям.
Ну так, Ань, не впадеш. Воно ж тут ще рівне у нас усе. Стой.
Ну там драбина, там один довший, другий коротший.
Давай, лізь, я буду держати.
Лізу.
Ще ставай на один щабель.
Це ваше? Так тут четверо.
Не знаю.
З два, три. Це мо з сарая. А ну, зараз пішли в сарай дивитися. Бо тут щось он набундючилося, виглядає, тут четверко.
Ну, залазь.
А ну, зараз у сарай піду провірю.
Ну, тут я бачила четверо, моїх і п'ятеро було. Ну, ви
А ну. Це ви випадаєте, да?
Видно, поменшенькі.
Мені, мабуть, отсюда.
Ось сюди вони невеличкі, Ані.
Ось. Ой. А ну, залазь. Залазь. Отак, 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 отак. Ой, моє хорошеньке. Все, посадили. Тут одне, а тут нема. Наліпили, все зліпили, ну ще нема. Все, врятували ластів'ятко. Все, перемила, наче намисто лежить красивенна, блискуча. От і вечір закінчився. Порічки перемила, ластівку в гніздо положила, всю роботу зробила. Отепер забираю порічки в хату, складаю пакети, миємо ноги і лягаємо спати. Всім до наступної зустрічі. Пока-пока.